Привіт! Ви на каналі АгроПравда. Я продовжую знайомити вас з цікавими тракторами, які дебютують на виставці Agritechnica у Ганновері. І на черзі у нас отакий незрозумілий трактор під брендом Tafe або Tafe. І ми бачимо, що в принципі це така лінійка невеличких е, тракторців потужністю двадцять, двадцять вісім, тридцять кінських сил. Я би міг сказати, що вони не варті вашої уваги, якби не оце. А це ми бачимо вже е, розробки водородного трактору потужністю п'ятдесят п'ять кінських сил і електричний трактор двадцять сім кінських сил, з допомогою якого індійський виробник Tafe буде підкорювати європейський ринок. Подивіться, які ще є моделі цікаві у цього виробника, і, а ми підемо далі розповідати вам про інших виробників.